Доброго раночку, мої шановні глядачі, хлопчики, дівчатка. Сьогодні у нас сімнадцяте лютого і подивимося з вами такі питання. Так, перше. Чи буде отруєна вода в Дніпрі? Покажіть, пожалуйста. Річка Дніпро. Чи буде неудача? Е, да- І доверие. Ні, не бачу. Обрыв. Обрыв этого всего. Ні, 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 не бачу. Такого не буде. Чи буде окупована Західна Україна, західна частина України? Чи буде окупована іншими країнами? Західна. Е, Тут якесь щось хочуть, ось настойчиво серйозне вмешательство, але це тяжело. Потребность помощи, не, не. Спекуляція. Ні. Не такого не буде. Проблеми і спекуляція. Ні. <coughs> Які відносини С Ш А і України? Відносини С Ш А і України. Та які відносини, то там і хитрості, і обману, своровать. Так. Ну, поміч іде одних рішення. Рішення, поміч іде до завершення, завершити нові перспективи. Поміч іде, але тут і страхи, і от эта сделка. І бачите, ось лисиця, хитрость і обман. От вигодна сделка, як їм. І хитрость і обман. Своровать. Ну, копалини ж хочеться дуже. Ну да, хитрость, обман. А так, звісно, поміч одних іде. Чи хочуть вони завершення війни в Україні? С Ш А хоче завершення війни в Україні? Ну, трудно, да, хоче. Поміч іде, хоче. Тут більше жінка допомагає. Поміч від жінки йде, положительне і поміч, поміч, облегчення страданий. Тут жіночка якась допомагає. Все время показують. Сделка, да, хоче. Разногласия пока йдуть. Юридические разногласия.
Оправданное подозрение. И длительно растягивается. Нарушают, потому що. А вообще захист од них і поміч є. Завершення війни хотять. Європа хоче завершення війни в Україні. Що це дали гроші там, от это, е, сколько там, дев'яносто мільярдів, да? І чи хочуть вони закінчення війни в Україні? Ні, бороться далі. Далі. Це дали на борьбу. На вот эти мечи, домовленість. Враждебность і мечі. Отаке рішення. Завершення війни ні. Європа не хоче, бояться за свою ету. Ну, і чи буде Україна ще воювати далі? Ще далі буде воювати? Ні, дело венчается успехом і карта мира. Ні. І перемены. Не буде. Понимаете? Дело венчается успехом, карта мира, перемоги і перемены. Колесница. Сейчас, може, скажете, що далі продвижение. Сейчас еще раз на три карти. Чи буде Україна воювати? Или давайте по-другому спитаємо. Чи завершиться війна в цьому році? На три карти. Так чи ні? В двадцять, дві тисячі двадцять шостому. Завершиться війна в Україні в цьому році? Так чи ні? Новые перспективы, древо рода на место и восхождение. І важне і рішення таке є. Рішення проблеми. Я говорю, да. Не буде ще там два-три роки. Не показують карти. То, що там Європа боїться за себе, вони так воювати не зможуть, як українці. Правильно там мужик якийсь говорив, що куди ви полізли? Це вам не маленька якась страна, ото там это, Чечня, що ви там іздівалися, убивали людей. А це українці. Ніколи ви їх не поставите на коліна. Що, щось удалося їм окупувати? Ні. От скільки вони товчуться, а нічого не виходить, не виходить військовим шляхом. Ото вначалі, як їх, хіба то вони одвоювали, їх запустили додому, як додому до себе. Їм відкрили ворота і встрічали отам Ніколаївка, Херсонська область, Бериславський район, отам встрічали з цвітами. Это я бачила сама і знаю, поэтому говорю. З цвітами встріли. Понимаете? Пів села. Ну, може, трошки менше. Отакі знайшлися, що з цвітами. Так там, звісно, кацапів скока понаїжджало. Це не наші встрічали. Хоча були там і наші.
Ото то називається окупація. Ото запустили їх, як вони там умостилися задницями своїми, отак і сидять. Виб'ють, все одно виб'ють. До чого я вела? Щось якесь питання. Понесло. Остапа понесло. <laughs> Зла не хватає вже. А окупації, щоб вони окупували, щось вони тільки розбивають і рівняють з землею, і все. І отам, де встрічали в тій Миколаївці, нема. Все, стерли з лиця землі. А самі порозбігалися, пороз'їжджались, потікали, як наші прийшли. Потікали аж бігом. Фух. Оце ще подивлюсь питаннячко. Іскандери з ядерними зарядами. Чи запустять по Україні росіяни в найближчий час? Не иллюзии. Бесполезна суета. М-м. Захист, не печаль, депрессия и неудача, одиночество, неудача и потеря, и обрыв. Ні. Не показують карти. Все, мої хороші, такі питання подивилися. Я не знаю, що то я розійшлася, що я тут дивилась. <laughs> А Європа, звісно, бо, а, що не зможуть вони так воювати, як українці. Оце <laughs> начала з одного, закінчила другим. Що не поставлять українці вони на коліна. І ні, ніколи українці не змиряться. Викинуть, як собак поганих. Із тієї, з тої лівобережжя Херсонщини, із Запоріжжя. Это дело времени. Що він там нічого не, нічого не виходить військовим шляхом, так дайте йому по домовленостям, він умови ставить. Які ти маєш право умови ставити? Ти що? Тебе що, щось виходить? А то ми далі, а то не п'ять областей, а буде більше. Ти щось отвоював? Моль. Все, мої хороші, буде все хорошо. Не буде продовжуватися війна. По карти показують, що в цьому році должно завершитися все. Будемо молитися і надіятися, і молимося, молимося. Понимаєте, тут жіноча енергетика йде. Вообще, ну-ка, сини, брати, чоловіки воюють. Звісно, моляться жінки, жіноча енергетика. Там і конкретно жінки якісь допомагають. Тут все время жінка випадає і все. І не одна. Що поміч одна йде. Ніякого. Звісно, розтягують. І наша рада розтягують невыгодно. Якщо закінчення війни, то треба тікати за границю. Он этого Галущенка вже піймали в поїзді. <clears throat> То не невыгодно, звісно, невыгодно. І Європі невыгодно. Тому що знають, чим це. Якщо закінчиться війна в Україні, то підуть на шета, соберуть там сили. Там же ж і Китай допомагає, і поміч іде, і Корея это. То вони знають, що достанеться їм.
Поэтому і розтягується війна. Бо невыгодно. Лучше ми гроші дамо, а ви воюйте. Нас дожене это все. Нас дожене. Карма это нас дожене всіх. Оце що там хитрують і, і ворують. І помічі нема. Ні, щоб помогти, з самого начала помогти. Вже б давно завершили це все. Так ні, тянеться, тянеться, бо выгодно. Гроші. Все, мої хороші. Дякую вам за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, гарного настрою. Піднімайте собі дух, настрій. Нічого, нічого. Все одно діло до завершення йде. В цьому році должно. Як по картам я дивлюся, я ще сам собі кидаю. Все одно показують, що завершення, діло до завершення. Все ми вже. А куди вже? Зачем? Вже все ясно. До побачення вам, гарного дня.